Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про головне з SLAWA TV. Перемовини про припинення війни, заяви українського та американського президентів, яка справжня мета Трампа у цьому процесі, про перші Абрамси від Австралії для України та Ватикан як новий майданчик для переговорів про припинення війн. Черговий раунд мирних перемовин після того, як на початку тижня Дональд Трамп провів низку розмов як із російським, так і з українським лідерами, з'явилися розмови про багатосторонню зустріч учасників мирного процесу. Так, за словами Зеленського, одним з можливих майданчиків для цього проведення цієї зустрічі є Туреччина, Ватикан або Швейцарія. Президент підкреслив, що Україна відкрита до діалогу з Росією у будь-якому форматі, який може призвести до реальних результатів. Зеленський наголосив на важливості участі США у мирному процесі та збереженні санкційного тиску на Росію.
Треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні. Або у них будуть серйозні економічні виклики.
Утім, президент Трамп поки що не готовий накладати додаткові санкції на Москву, поки є шанс на домовленості між Україною та Росією.
Because this isn't our war. This is not my war.
Це не моя війна. Я маю на увазі, що ми вплуталися у те, у що не повинні були бути втягнутими.
This is not the war. I mean, we got ourselves entangled in something that we shouldn't have been involved in.
І нам було б набагато краще, і, можливо, всій країні було б краще, тому що гірше вже бути не може.
And we would have been a lot better off. And maybe the whole thing would have been better off, because it can't be much worse.
У мене в голові є червона лінія щодо того, коли я припиню тиснути на Росію і Україну.
It's a real mess. It's a death trap. So I think that, yeah, I would say I do have a certain line, but I don't want to say what that line is because I think.
Я не скажу, яка це червона лінія, тому що я думаю, що це робить переговори ще складнішими, ніж вони є.
Водночас він не виключив, що у майбутньому такі санкції можуть бути запроваджені. За словами лідера Білого дому, Путін нібито зацікавлений у завершенні війни. Водночас Трамп ще раз повторив, що російсько-українську війну допустила Європа і США допомагає більше, ніж це робить Брюссель. Віталій Портников вважає, що справжні цілі Трампа і Путіна інші. Трамп прагне добитися припинення вогню, щоби під час цієї паузи тривали перемовини про мир в Україні. Путін рішуче з цим не погоджується. Він стверджує, що перемир'я буде використано для посилення української армії і натомість вимагає перемовин на тлі бойових дій. Цим він хоче війною тиснути на Україну, аби Київ капітулював на російських умовах. Відповідну думку журналіст висловив у статті для SLAWA TV під назвою «Театр одного глядача». Хто є цим глядачем, дізнавайтеся із матеріалу на сайті SLAWA TV.
Закінчення російсько-української війни обговорювали й очільники міністерств закордонних справ Польщі та Китаю. Про відповідну телефонну розмову поінформувало польське МЗС. Згідно з його інформацією, політики обговорили шляхи припинення війни в Україні, а також порушили питання ролі статуту ООН та безпеки транспортних шляхів у ЄС та Китаї. Окрім того, Радослав Сікорський повторно запросив главу китайської дипломатії відвідати Польщу. Австралія відправила перший танк «Абрамс» для України. Він приїде на логістичну базу до Польщі, а в Україну буде переданий в межах нового пакету військової допомоги загальною вартістю 245 мільйонів австралійських доларів. Загалом цих танків від Австралії буде 49. Країна стала першою державою, яка передає Україні «Абрамс» у значній кількості після США. Незважаючи на занепокоєння деяких американських посадовців, Вашингтон надав офіційний дозвіл на передачу цієї техніки. Як на це відреагував Київ і чи готові українські дороги до виїзду австралійських «Абрамсів», читайте у новині на нашому сайті. Ватикан дав згоду бути майданчиком для мирних переговорів між Росією та Україною. Експерти кажуть, що своїми закликами до миру та єдності не тільки у Європі, але й у світі папа розпочинає активну дипломатичну діяльність. Нещодавно президент Колумбії Густаво Петро повідомив, що папа дав згоду на проведення у Ватикані мирних переговорів між урядом Колумбії та повстанським угрупованням Армія національного визволення. За словами колумбійського президента, це вже друга можливість для нового етапу діалогу. Раніше представники армії визволення хотіли проводити переговори або на Кубі, або у Венесуелі. Утім, Ватикан може теж стати місцем для мирних зустрічей. Більше інформації на цю та інші теми знайдете на нашому сайті SLAWA TV. У мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.